Всім привіт! Дякую, що завітали на це відео. Мене звати Оксана, і сьогодні я покажу моменти підготовки до бебішауера для подруги, також мамські будні. Зараз ми на відео я радувалась, тішилася букетом, який подарував чоловік, і діти вирішили також попасти на відео. І скажіть, будь ласка, вам також набагато приємніше отримувати квіти, якщо вони просто так, без поводу?
Вибігла щойно трошки трішки на вулицю, бо довший період часу щось десь віддалено ніби гуділо, і зрозуміла, наскільки з цією війною я здичіла, і для мене вже звук якийсь в небі сприймається як якесь щось ненормальне і небезпечне. І це ж у нас, слава Богу, спокійний регіон.
Ми гралися, і дуже різко летів наш винищувач. У мене так ноги трусилися, ніби це російський, ніби це ракета, то я сховався зразу за білу стіну, за стіну, що так безпечніше. А братик зразу сховався, а я залишався в прихожій. А я бачив, який він був і великий, і він дуже низько летів, він з ракетами ніби. І я не знав, куди вони полетіли. Вони полетіли прямо в сторону.
Дуже мені сподобався рецепт цього кексового коржа. Він такий одразу ніби пропітаний і ем, ну, запах, консистенція просто ідеальна. Посилання на відео, рецепт буде в описі під цим відео. Вже, бачите, не можу дочекатися, щоб зайти на заняття. І в нас вже склалася така добра традиція після кожного заняття йти кудись і почастувати Святославчика. Тут я готую записки для кожної дівчини, жінки, яка буде на святі і буде знати конкретно, за що молитися, там, за Вікторію, там, за пологи, за здоров'я, за відновлення фізичне, душевне після пологів. Також вечором нервувала, бо ганаш не хотів загуснути чомусь. Але, як ви бачили щойно на фото, на ранок, коли був охолоджений, він його взбила міксером і все гарно тримало форму. Ось, тут ми вже зібралися, чекали Вікторію. Також хочу сказати, що зазвичай бебішауер у нас проходив так, що ми грали, ми грали якісь конкурси е, і ігри, але так як ми давно з дівчатами не збиралися, скучили вже за спілкуванням, нам, ми просто вирішили зібратися в закладі, посидіти, поспілкуватися. Е, ось.
Тому було прийнято таке рішення. Такий тортик був всередині, це наша Вікторія. І класно, коли працювати в команді. Наприклад, хтось там відповідає за торт і організацію по кухні, хтось там обирав шарики, так, хтось робив фруктову нарізку, і це дуже класно. До речі, на рахунок подарунку. Зазвичай ми даруємо щось малюку новонародженому, але так як вже це друга дитина Вікторії, і ми знали, що у них вже є багато чого, вони вже все скупили, і знаючи їхні вподобання, ми подарували сертифікат на сімейну фотосесію. Думаю, це класно. Вони зможуть скористуватися навіть протягом року. Тут я трошки дуркую. Дякую вам, що залишалися зі мною у цьому відео. Підписуйтеся, ставте лайки. До речі, хтось ще один підписався. Дякую.